Kia ced дві тисячі дев'ятого року, щойно пригнаний з Швейцарії. один і шість, звичайний дизельок, на звичайній коробці автомат, гідротрансформатор. В гарному сірому кольорі, практично весь в рідній фарбі, жодного рижика, пижика, м'ятинки, царапинки, рівненька, як струна. Технічно теж жодного зауваження. Авто щойно пригнано, розмитнено, сертифіковано і готове до постановки на облік. Людина, яка купить це авто, буде першим власником в Україні. Кому цікавий такий автомобіль, запрошую, Київська область, місто Боярка. Запрошую на тест-драйв.